Привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні у нас вербна неділя, є трошки вільного часу, і я вирішив показати, що в нас робиться в теплиці на сьогоднішній день. Ну, з цієї сторони в нас ось помідори. Ось ще тільки посходили недавно. Ось уже більші помідори у нас є. Ось ці помідори ми вже почали пікірувати. Ось закінчуємо пікірувати 10 радочків Машенька. Ось там вже перепікірували Ляну. Це в нас перший посів. З цієї сторони в нас перець. Перець вже гарний, вже можна спокійно його продавати. Ось стоять ящики. Вчора посадили огірок на розсаду. Руфус F1. І сюди в нас петунія пішла. Тут Чернігов Тріумф. Це Лімбо. Ось у нас два ящики. Тут ящик Формула суміш. Тут знов Чернігов Тріумф. Це Формула суміш у нас. Вже цвіте. Ось така у нас суміш. Помаленьку її вже почали продавати. Тут у нас дуо махрова. Ось з цієї сторони це другий посів. А ось з цієї сторони перший посів. Ось, якщо побачите, є вже бутони викидає. Ось теж є. Ось такі, бачите, махрова, такі квітки. Вони в'ються, гарні квітки. Підвісний кашпо можна їх висаджувати. Далі в нас пішли ось лавіна. В'ющі, ампельні. Вони трошки зацвітають, вони довго не вспівають у нас цвісти, зацвіли, їх зразу хтось приїжджають і забирають, купляють. З цієї сторони в нас вже зацвіла віртуоза синя. Ось у нас така, бачите, гарна, дуже пахнюча. Синя дуже гарно пахне. Аж дихання забиває наше. Ось така у нас. Тут у нас починає розцвітати вже чорнобривець. Теж пару було вже більших, їх забрали. Тут жовтий чорнобривець у нас, бачите. Там далі коричневий трошки більше зацвів. Жовтий низький, коричневий у нас десь середніх розмірів. Ось синя є. Тут з цієї сторони у нас Велком суміш. Ось, якщо бачите, там є різні. Вон зірочка є, є розових декілька, білих.
Це все лімбо. Ось тут лімбо у нас, ось його вся частинка, ось сюди, так якщо ми подивимося. Це із свого насіння я попробував. Ну, скажу, що колір залишився, а розмір квіточок, ось якщо ви побачите, ось така. А ось справжня. Ось ця набагато більше. Вон теж у нас є декілька, бачите. Так, пішли далі. Тут у нас хризантеми. Теж вже я трошки продав. Вон є декілька бачу. Віртуоза біла. Віртуоза червона, вон одна зацвіла. Ну, це вже другий посів. Сюди пішла і біла, і червона. Сюди другий посів у нас пішов формула суміш. Ось халахуп, другий посів. Сюди теж халахуп у нас є. Бачите, вже на полу поклали. Сюди халахуп у нас пішов. Не дуже він цей рік щось гарний, але нічого. Трошки зацвітає, забирають. Сюди ось біла, віртуоза червона, якщо бачите. Віртуоза біла знову. Тут теж у нас біла пішла. Попалося ящик один синьої. З цієї сторони у нас львіний зєв. Теж я вам не можу показати цвіт, бо зацвітає, теж забирають. Ось віртуоза біла. Це перший посів. Бачите, як ви бачите, що тут перший посів, там другий посів. І фактично одинаково цвіте. Просто віце трохи забрали більше. Сюди пішла віртуоза червона, перший посів. Бачите, які гарні яскраві квіти. Теж якусь частинку ми вже продали. Тут у нас ось Черніго Тріумф. Поки ми ще не бачили, яка це квітка буде. Ось є, починає, бачите, якщо подивитися, викидає бутони. Я її вже два рази обробляв майстром із збільшеною кількістю калію, але все одно цвісти не хоче. Довго бачимо до цвітіння. Хоча висаджували разом із синьою, білою.
І тут у нас ще залишилося ось Расбері. Із Віртуоза, із серії Віртуоза, це найбільша квітка. Ну, у мене найбільша була 11 см, я заміряв. Так, в основному 9,5, 10, 10,5. Ось такі у нас на сьогоднішній день теплиці справи. Там ще по підстелажі трошки є трошки розсадив я хризантеми в ящичках. Все, до зустрічі. Таке в нас відбулося з вами знайомство з нашою тепличкою. Позацвітає ще щось більше, вже як Чернігов Тріумф зацвіте, Махрова, Ампельна, Львіний зєв. Знову зніму, щоб вам показати. До зустрічі!